Привіт, друже! Розповім тобі про двох лісових друзів, які любили грати разом. Це зайчик та ведмедик. От настала осінь і стало холодати. Треба звірятам думати, де вони перебуватимуть у холодну пору року, бо наближається зима. Давай з тобою допоможемо звірятам і побудуємо будиночки. Для будиночка зайчика ставимо кубик, на нього призму. Для будинка ведмедика ставимо кубик, на нього ще кубик, а зверху призму. От і вийшли будиночки. Для маленького зайчика маленький будиночок, для великого ведмедика великий будиночок. Пропоную тобі теж збудувати будиночки для звіряток та надіслати фото. Бажаю успіхів тобі!